Вітаю в Україні, вісімнадцята година. У студії «Інтера» для вас працюю я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Восьмеро поранених на Донеччині. Ворог завдав удару по Костянтинівці та Покровську. Серед потерпілих дитина. Про таке повідомляє Донецька обласна прокуратура. У населених пунктах пошкоджено житлові будинки і крамницю. Кривий Ріг і Дніпро напередодні пережили масовану російську атаку. У Дніпрі чули більш як двадцять вибухів, а у Кривому Розі після ударів балістики загинула працівниця районної військової адміністрації. Ще п'ятнадцять людей поранені. Росія вдарила по одному з готелів, і тепер у місті нема жодного вцілілого, зазначив президент Зеленський. Репортаж Олени Мендалюк.
Ранок дванадцятого березня російська армія завдає ракетного удару по одному з готелів Кривого Рогу. На місце прильоту першими прибувають рятувальники. Ворог здійснює повторний обстріл у той час, коли надзвичайники надають допомогу потерпілим. Жертвою атаки стала працівниця Криворізької районної військової адміністрації Ірина Васюк. У цей час жінка саме їхала в громадському транспорті на роботу. Отримані травми були несумісні з життям. Після вибуху в лікарню потрапило ще п'ятнадцять криворіжців, з них троє у тяжкому стані.
Вибухові травми з осколковими вогнепальними пораненнями тулуба, кінцівок, живота, голови і з переломами кісток. От вкрай важкий, у нього велика кістка поломана.
Серед травмованих сусіди пані Ольги. Вона сама в момент обстрілу збиралася на роботу. Після першого вибуху з чоловіком встигли вибігти в коридор.
Дуже трусонуло наш будинок, все тут захиталося, але пошкоджень було менше, а вже під час другого вибуху це все повилітало, повибивало і було, звісно, дуже страшно.
У квартирі потрощені вікна металевими уламками, пробиті рами і стіни. Жінка розповідає, ще не встигли все відновити після попередньої атаки, як ворог знову вдарив. Ймовірно, ціллю був готель, на його територію вже вдруге прилітає російське смертоносне залізяччя. Там понівечено фасад будівлі, вибито вікна і пошкоджено вхід. Вибухова хвиля була потужною, навколо зазнали руйнувань багатоповерхівки. Криворіжці гуртуються, забивають вікна дерев'яними плитами і збирають по квартирах металеві уламки. Цей ледь не вбив дружину пана Сергія.
Влетів в постіль. І вона вискочила, представляєте, ну там може пів метра від неї воно влетіло, прогоріло одіяло.
У гаражі Володимира вибиті двері. Їх він уже встановив на місце, а всередині вщент згоріла автівка.
Загасили, дві машини тушило, загасили з трудом.
Приватний сектор Дніпра теж був під атакою армії країни-агресорки. Пан Олександр нарахував понад двадцять вибухів. Будинок, який із дружиною облаштовував усе життя, зруйновано.
І десь передостанній раз і до нас завітали. Подарунки від Путіна. Вікон нема, дах зруйнований. Ну, так. Що може залишитися під, після такого вибуху?
Дах, вікна і частково стіни оселі пана Володимира теж не витримали вибухової хвилі. Чоловік поки що не знає, за що й братися, та зізнається. Жодного розпачу, головне, що всі живі, лише гнів.
Перемир'я на тридцять днів почалося. Отмітили. Ні, щоб самогон купити, вони ракети кидають чи шахеди.
Усувати наслідки обстрілу місцевим допомагають комунальні служби та волонтери. Потерпілим влада радить писати заяви про допомогу.
За державною програмою «Є відновлення» люди отримують допомогу на відновлення житла, і є програма Дніпровської міської ради «Матеріальна допомога», яка надається людям, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації.
Руйнувань зазнала і місцева школа. У приміщенні вилетіли всі вікна, їх понад сотня, триста учнів поки перевели на дистанційне навчання. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Одещину минулої ночі ворог атакував ударними безпілотниками без постраждалих. У попередні дні внаслідок обстрілу загинуло четверо людей. Докладніше про те, як третю добу поспіль російські війська тероризують Одеську область, розповість Андрій Анастасов.
Минулої ночі внаслідок атаки ворожих Б П Л А загорівся двоповерховий гараж. Вогонь швидко загасили. А у Білгород-Дністровському районі так само через падіння уламків спалахнув будинок на території санаторію, а також зайнявся сухостій. Минулося без загиблих та постраждалих. У попередні дні росіяни атакували портову інфраструктуру. У вівторок ввечері вдарили балістичною ракетою «Іскандером-М» по причалах Одеського порту. Там саме завантажували українською пшеницею іноземне цивільне судно під прапором Барбадосу. Загинули четверо членів екіпажу, громадяни Сирії. Наймолодшому було вісімнадцять років, найстаршому двадцять чотири. Ще двоє поранені – це сирієць та українець. Сам корабель пошкоджений, пошкоджені також склади для зберігання зерна. У військово-морських силах Зе Ес У кажуть, таким чином росіяни намагаються дестабілізувати роботу українського морського коридору.
Вони завжди це подають як удари по військовій інфраструктурі, але це не відповідає дійсності. Судно це направлялося в Алжир, тобто це якраз той регіон, який знаходиться у зоні такої турбулентності щодо продовольчої безпеки, де потребують українського зерна. Звісно, це може бути пов'язано із можливими перемовинами щодо припинення вогню. Як ви бачите, Їхня тактика завжди полягає в тому, щоб посилювати свої перемовні позиції за рахунок тиску силового.
Одеса продовжує оговтуватись від ворожого удару у понеділок надвечір. Тоді, нагадаю, унаслідок атаки загорілися резервуари з пальним, приватний будинок та склад із дитячими іграшками. Пожежі були масштабні. Небо над містом затягнув чорний дим. Займання пального працівники Де Ес Ен Ес ліквідували лише через добу. Разом із тим, у службі зазначають, що показники повітря на вміст небезпечних речовин у межах норми. Загрози життю та здоров'ю людей немає. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
вісімдесят чотири рази окупанти атакували на східних рубежах, найбільше сьогодні на Покровському напрямку. З початку доби загарбники завдали тридцять два удари. Сім боєзіткнень тривають дотепер. Двічі штурмували на Куп'янському, поблизу Голубівки та Богуславки, тричі на Сіверському, стільки само на Харківському, на Краматорському ворог б'є у районі Часового Яру. Росіяни тиснуть на Торецькому напрямку. За даними Генерального штабу, з початку доби там зафіксовано одинадцять атак неподалік Торецька та Дружби. Як розповів Інтеру в ефірі марафону речник оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» Дмитро Запорожець, ворог намагається захопити Торецьк. Росіяни залучили свою сто п'ятдесяту мотострілецьку дивізію, а також перекинули підрозділи з Курахівського та Покровського напрямків.
Активність штурмових дій збільшилась. Це сьогодні, можна сказати, це середньодобова кількість штурмових дій за тиждень, який минув, в тому числі, а також збільшилася артилерійська активність на торецькому напрямку за рахунок все ж того ж таки те, що туди долучені підрозділи з інших напрямків. Якщо якась минулого місяця варіативність була там п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, тридцять вверх-вниз, то зараз стійко утримується сто плюс артилерійських обстрілів.
На Лиманському напрямку російська армія атакувала п'ять разів, про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Окупанти намагалися просунутися уперед біля Ямполівки та у напрямку Зеленої долини, Нового і Новомихайлівки. Застосовують безпілотники, артилерію та міномети. Як пояснив у нашому ефірі офіцер бригади Національної гвардії «Рубіж» Дмитро Кожубенко, ворог силкується бити по особовому складу і руйнувати окопну інфраструктуру. Зокрема, у зоні відповідальності бригади «Рубіж» за день росіяни запускають понад п'ятдесят Б П Л А.
Час від часу застосовують техніку. От, це може бути, там, наприклад, «Жигулі» без дверей, це може бути навіть бронетехніка, там якийсь М Т Л Б або Б М П, але це не так часто. Вони от здійснили штурм за допомогою техніки, в них нічого не вдалося, все, вони припинили і продовжують далі свою стару добру пісню, це малі тактичні групи. Вони просочуються, накопичуються і потім проводять якісь локальні штурми.
Мінус тисяча двісті російських окупантів за добу, за інформацією Генштабу Зе Ес У. Усього з початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила вісімсот дев'яносто тисяч двісті п'ятдесят своїх солдатів. Наші оборонці спалили десять тисяч триста сім танків, двадцять одну тисячу чотириста тридцять дві бойові броньовані машини, двадцять чотири тисячі чотириста дев'ять артсистем, тисячу триста чотирнадцять ер ес зе ве та тисячу сто три засоби пе пе о. Знищили триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят три безпілотники та три тисячі сто двадцять одну крилату ракету. Ліквідовано двадцять вісім кораблів, один підводний човен, а також майже сорок тисяч спецавтівок. Масштабна атака українських дронів по території Росії. Останніми днями удару зазнали нафтопереробні заводи та нафтобази, зокрема московське ен пе зе. Чи вдалося російській пе пе о ефективно протидіяти атаці, розповість Софія Жилінська.
Дрони ГУР завдали удару по цеху заводу «Калузький газобетон». Там росіяни виробляли Б П Л А. Натомість днями раніше Росія зазнала найпотужнішого удару безпілотниками по своїй території з початку повномасштабного вторгнення. Російські П П О нібито знищили понад триста сорок дронів. Та попри це, наслідки атаки були все ж відчутними. Атака шокувала москвичів, спалахнули пожежі, зачинилися аеропорти, зупинилося залізничне сполучення з Домодєдово. Водночас, окрім московського ен пе зе, від ударів постраждали також нафтобази і інші регіони Росії.
Московський завод є одним із найбільших російських нафтопереробних підприємств із потужністю переробки сирої нафти близько двохсот п'ятдесяти семи тисяч барелів на день. Він забезпечує понад третину паливного ринку столичного регіону, включаючи московські аеропорти.
І справді постраждали виробничі потужності, які забезпечили до п'ятдесяти відсотків потреб Москви в паливі. У Києві підтвердили удари по нафтопереробних заводах, зазначивши, що російські системи П П О не змогли протистояти атаці.
А удари ж по Росії продовжуються, продовжуються. І от напередодні оцих перемовин Саудівської Аравії був вже удар по Москві, такий демонстративний.
У Міністерстві оборони Великої Британії зазначили, державні ЗМІ в Росії майже не повідомляли про українську атаку дронами. А це, у свою чергу, демонструє занепокоєння російського керівництва щодо будь-якої потенційної негативної реакції з боку цивільного населення країни.
Путін і російське вище керівництво майже напевне вважають, що здатність України як атакувати, так і спричиняти дезорганізацію серед росіян завдає їм суттєвих незручностей. Це також підриває наратив російського керівництва про конфлікт як про локальну операцію, а не війну.
На думку аналітиків британської розвідки, такі удари вглиб країни-агресорки можуть стати викликом для Кремля не лише в контексті збитків для російської економіки. Адже крім цього, подібні атаки можуть викликати сумніви в тамтешнього населення, чи здатне керівництво країни захистити своїх громадян. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Дональд Туск незадоволений реакцією Росії на пропозицію про тридцятиденне перемир'я, погоджену на українсько-американських переговорах у Джидді. Таке він заявив на брифінгу у Варшаві. Водночас політик висловив сподівання, що зусилля США, Є С та України матимуть хороший фінал.
Czy to jest taka dla mnie dość oczywista odpowiedź, też racja stanu państwa polskiego, abyśmy formułowali pewne oczekiwania, kiedy robimy to publicznie, wtedy kiedy mamy pewność albo jesteśmy, mamy powody, żeby być przekonanym, że tego typu apele czy wezwania znajdą posłuch.
Відповідь Росії, м'яко кажучи, незадовільна, не кажучи вже про її таємничість і загадковість. Невідомо, чи Р Ф приймає попередню пропозицію щодо тридцятиденного припинення вогню, чи посилить свої вимоги, які неприйнятні для інших партнерів. Добре, що після переговорів у Саудівській Аравії ні в кого вже не залишилося сумнівів, не лише щодо того, хто є агресором, а хто жертвою у цій війні, а й щодо того, хто справді хоче припинення вогню та миру і хто хоче продовжувати цю війну.
I, i że adresat w tym przypadku, administracja amerykańska, prezydent Trump, jest przygotowany na pozytywną reakcję. I oczywiście, no, tak poważnie mówiąc,
Мита у двісті відсотків пригрозив запровадити Дональд Трамп на алкоголь із Франції та Є С, якщо Брюссель негайно не скасує мита, запроваджені на товари зі Сполучених Штатів. Раніше Євросоюз і Канада оголосили про введення тарифів на американські товари, зокрема бурбонське віскі. Це розглядають як контрзаходи у відповідь на мита у двадцять п'ять відсотків, які Вашингтон запровадив щодо імпорту сталі та алюмінію з Є С. Вони набули чинності напередодні.
Європейський Союз – один із найбільш ворожих і зловживаючих податкових і тарифних органів у світі, який був створений з єдиною метою отримати вигоду від Сполучених Штатів, щойно запровадив огидні п'ятдесятивідсоткові мита на віскі. Якщо цей тариф не буде негайно скасовано, США незабаром запровадять мита у розмірі двохсот відсотків на всі вина, шампанське та алкогольну продукцію, які походять з Франції та інших країн Є С. Це буде чудовим рішенням для виноробного та шампанського бізнесу в США.
Знижки на штрафи від Т Ц К, компенсації військовим за відпустки і звернення до міжнародних спортивних організацій. Ці теми обговорювали сьогодні у Верховній Раді України. Які новації чекають на українців, розповість Єлизавета Яковлєва.
Повністю заборонити участь російських та білоруських спортсменів в усіх міжнародних змаганнях. Із таким закликом сьогодні народні депутати звернулися до демократичних держав світу, а також до Міжнародного олімпійського комітету, Паралімпійського комітету та спортивних федерацій світу. Відповідну заяву підтримали двісті сімдесят дев'ять народних обранців. Усе, аби держава-агресорка та її союзники не змогли виступати на престижних змаганнях навіть під нейтральними прапорами.
Ми всі знаємо, як Росія в пропагандистських цілях використовує своїх спортсменів. Вони тільки на словах розповідають, що спорт повинен бути поза політикою. Але ми постійно бачимо Путіна-терориста, в... навколо нього велика кількість олімпійських медалістів, олімпійських чемпіонів і пропаганда в стилі «ми найсильніша нація, ми вистоїмо, ми переможемо і ніхто нам не завадить в цьому». Тому ми повинні гуртом боротися проти цих пропагандистських наративів Російської Федерації.
Також у Верховній Раді остаточно затвердили закон про п'ятдесятивідсоткову знижку у разі добровільної сплати штрафу в Т Ц К. Трохи поясню, за неуточнення персональних даних передбачено стягнення у розмірі від сімнадцяти тисяч гривень. Тепер, щоб його сплатити, не треба йти до Т Ц К. Усе можна зробити в застосунку «Резерв Плюс» і за вдвічі меншу суму. Також, згідно з нововведеннями, українців, які раніше порушили правила військового обліку, але нині добровільно підуть служити, узагалі буде звільнено від будь-яких штрафів. Закон має на меті владнати ще й правову колізію, коли стягнення нараховували чинним військовослужбовцям.
Серед них є ті, які не встигли оновити дані, але з поважних причин, тому що вони проходили військову службу. Вони служать, але згідно чинного законодавства мають сплатити штраф. Ми маємо допомогти цим людям, тим, хто боронить нас з вами, тим, хто виконує свій конституційний обов'язок.
Наостанок нардепи ухвалили в першому читанні законопроект, який дозволяє військовослужбовцям отримати компенсації за невикористану відпустку, а також надали селищу Слобожанське на Харківщині статус міста і розширили кордони міста Сосновське на Чернігівщині. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Що у ці хвилини відбувається у Вашингтоні, які розмови ведуть та які заяви лунають? Тема у фокусі уваги Олексія Фадєєва. Він продовжує марафон.
Дякую, колего. Так, схоже на те, що увесь сьогоднішній вечір ми будемо стежити водночас і за подіями у Вашингтоні, і навіть за подіями і заявами у Москві. Тим не менше, про візит Марка Рютте до Сполучених Штатів просто в цій годині.